У нас сьогодні в гостях людина, яку ми дуже сильно просили доєднатися ще раз до нашого ранкового годинника.
От нам не вистачило минулого разу, розумієте?
Так, тому що дуже багато важливої інформації потрібно ще озвучити.
І вам теж.
І це ен ел пі-тренер, психолог, гіпнолог, фізіогноміст Тетяна Ларіна. Вітаємо вас, пані Тетяно.
Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю вас навзаєм.
Ну що, робимо дубль два, і е, насправді в цій ситуації от ми отримали багато там питань, відгуків, фідбеків і так далі стосовно нашої попередньої програми. І тут е, цього разу хотілося б почати саме е, стосовно більш детально зупинитися е, на дитячих е, питаннях, дитячих проблемах і е, дитячій тривожності, тому що насправді це хвилює зараз абсолютно всіх батьків, які нас дивляться, і нас особисто також. А, тому давайте спробуємо з вами, або ви нам підкажете, от як правильно, перш за все, зрозуміти, що дитина переживає там певні страхи, як змінюється її поведінка, як сучасна ситуація зараз впливає на емоційний стан дітей взагалі, і що з тим робити?
Угу. А, ну, дивіться, перш за все, що потрібно зрозуміти, що ми розмовляємо про дітей різного віку. Тобто в різному віці є різні страхи. І, наприклад, у дитини десь біля трьох-п'яти років там більш страхів, ніж у дитини шкільного віку. Тому а, страхи є, які а, взагалі відбуваються, ну, вони взагалі відбуваються, тому що так дитина зростає. А, і дитина через деякий час починає розуміти, як впоратись за допомогою близьких, рідних і надалі. Але зараз а, ми розуміємо, що в нас більш складна ситуація, і так в дітей може бути більше страхів. І все ж таки потрібно зрозуміти, про який вік йдеться мова. Тобто, якщо дитина десь до шкільного віку, де взагалі більше страхів, то тут ми будемо, можемо побачити такі, такі ознаки, ну як і в іншому часі, що дитина там ночі прокидається, вона не спить, вона е, тривожна така е, дитина. В неї інколи буває е, енурез, тобто вона ночі може, вночі може е, вписатись. Давайте таким, такою мовою будемо казати, як є, так.
Ну, як є, так, як є.
А, вона боїться темряви, вона а, весь час тулиться до батьків, а, вона згадує якісь а, казкові персонажі, такі злі казкові персонажі згадує.
А, то, чому так? Тому що в неї ще уявлення більш казкове, і тому це більш в казках буде розповідати і відігравати в казках, і в іграх відіграють а, діти. І є діти, які а, приходять і кажуть а, а, батькам, що їм страшно. Вони так і кажуть, що їм страшно. А, і ось тут а, ну, ще є ознаки, тобто може дитина бути більш замкнутою ставати чи на, навпаки більш агресивною. Ну і тут може бути як нормою, тобто в, в мирні часи таке відбувається, але ж і не нормою. І ось тут нам дуже потрібно, щоб дитину подивився дитячий психолог. Чому дитячий? Дивіться, я не дитячий психолог, я взагалі завжди розмовляю з батьками.
Так.
Трошечки у нас щось з ефіром.
Зараз буде знову переподключимося. А, нагадаємо, Тетяна Ларіна сьогодні знову з нами в ефірі, ен ел пі-тренер, психолог, гіпнолог, фізіогноміст. Тож сьогодні піднімаємо актуальну тему безпосередньо, яка буде цікава і батькам. І в цій мірі, я думаю, що вона і дітям також буде цікава, тому що зараз це дуже, дуже розповсюджено і дуже актуально.
Ну, звичайно, звичайно.
А от я, поки ми перепідключаємося, в мене от виникло все-таки питання. От тебе водили до, до дитячих психологів, наприклад, в твоєму дитинстві?
Ніколи. Ну, знаєш, в моєму дитинстві і не було таких страхів, хоча моє дитинство це де...
А звідки ти знаєш, були вони чи не були?
Ну, я такого не пам'ятаю. Мені здається, якщо б щось таке було, то десь би воно вже сказалося на моїй психіці. Десь, можливо, у віснах би прийшло, чи я щось згадала, а в мене лише класні дитячі спогади про те, як все було круто, не дивлячись на те, що я росла на початку дев'яностих.
Ну так, от тут, тут же цікаво, тому що буремний, буремний час, розумієш, і ми ж теж бачили багато чого.
І це не доволі такі часи. Так, але завдячуючи турботі моєї бабусі та моєї мами, моїх рідних, моєї тіточки, моєї двоюродної сестри, у мене було ідеальне дитинство просто. А ти що, ходив до психолога?
Ні, до психолога, ні, до психолога ми теж не ходили, я вже дорослий, вже сам, до речі, можна впоратися зі своїми якимись моментами.
Ну тобі треба.
Тим паче, от дуже класно, що ми багато часу розмовляємо, спілкуємося саме з психологами, з професіоналами. І нам, от, наприклад, можна і не ходити до них. Тому що вони нам фактично розказують все тут в ефірах, і ми робимо якісь певні висновки і можемо теж впоратися зі своїми якимось особистими речами. У мене, я не знаю, можливо, батьки...
А в тебе бувають якісь, ну, зараз от, ну, у багатьох людей зараз щось відбувається в голові.
Та ну ні, ну ти ж просто, знаєш...
Подекуди тривожність може перерости в набагато гірший стан, І треба вчасно звертатися до спеціаліста.
От тому ж я тобі і кажу, що нам наші гості постійно, от, наприклад, розказують про те, коли вчасно треба звернути на це увагу і що з цим станом можна зробити на початковому етапі. Ми на це звертаємо увагу і, можливо, якоюсь мірою воно нам і допомагає втримати ось цю рівновагу. Тому саме це ми і радимо робити нашим глядачам обов'язково. Я просто пам'ятаю, в мене з дитинства, не знаю чому, але, можливо, були якісь поведінкові моменти, і мене повели до, ну, знаєш, тут традиційно було бабця, яка там виливала щось на воску. І вона, і вона вилила на мої страхи, що е, колись якогось, якогось, ні, якогось часу мене вкусив собака реально.
Божечки, я таких традицій не знаю. А яєчком тебе не викатував? Слава Богу.
І от з того моменту я е, е, трошки почав їх там чи боятися, чи от була в мене якась поведінкова, можливо, зміна, на що звернули увагу батьки. Розумієш? От такі були теж.
Добре, давайте.
Пані Тетяно, ви нас чуєте?
Чую, я перепрошую, це зникло світло, тому я так і зникла.
Ми працюємо у прямому ефірі, тому все може бути.
Ага, ну все, ви з'явилися, ви з нами.
Давайте продовжувати нашу розмову.
Скажіть, будь ласка, ви чули історію, яку я розказував?
Ні, не чула.
Ні, тоді добре, давайте, давайте далі продовжимо.
І, і слава Богу.
Далі продовжимо, а потім, а потім, якщо буде час лишиться, ми все-таки повернемося.
Добре.
Цікавий такий аспект був.
Добре, дивіться, тобто я казала, що потрібно звертатися до дитячого психолога, але ж коли я розмовляю з батьками, я їм кажу, що, будь ласка, будьте уважні до дитини.
Так.
А навіть якщо це не наш час, і навіть якщо б це був а, такий мирний час, ми повинні звертати на увагу на зміну дитячої поведінки. Но тут є ще, наприклад, у три роки дитина стає більш агресивною. Ми про це знаємо, ми повинні про це знати, ми повинні знати про вікові кризи дитини і розуміти, що це норма життя дитини. І е, нормально є, коли дитина починає там агресувати, вона починає вчитися, а, щоб впоратись з, з особистими емоціями. І ось тут потрібна допомога батьків, тобто батьки.
То, мабуть, знову зникло світло, то веєрні відключення, хоча їх зараз не має бути насправді.
Не, будь ласка, не треба <laughs> таких відключень. Ми це пережили, і я маю надію, що більше не будемо цього переживати. Отже, Паша і собаки.
Да, е, от така була цікава історія, хоча е, після, е, після того, як, ну, начебто було повідомлено, що дійсно можливі там якісь мої там чи е, страхи, чи поведінкові зміни пов'язані з тим, що якийсь певний час там назад мене вкусила собака, і тепер я цю е, цих собак або якийсь образ цього собаки, він мені постійно муляє. От саме після того, як це було з'ясовано, відповідно, що ні до ніяких там психологів або ще чогось не було ніяких звертань, тому що їх фактично то і не, ну, як на мене, і не було в той, в ті часи. Вони у нас, батьки були нашими психологами, вони нас рятували і допомагали нам, в принципі, як могли. Пані Тетяно, ви з нами на зв'язку знову.
Зв'язку знову.
Вітаємо. От чуєте, ми якраз зараз почали говорити про те, що батьки мають змогу іноді в якихось то ситуаціях допомогти своїй дитині самотужки. В яких це ситуаціях можливо і чи варто це робити?
Це варто робити, тому що дитина, а, в першу чергу, а, при-, сприймає світ через батьків. Тобто батьки – це дуже великі такі люди, які знають усе в цьому світі. І те, як вони реагують, а, е, дитина дивиться на це і розуміє, вона взагалі туди чи не туди рухається. І, наприклад, якщо ми чуємо, е, те, що нас турбує, дитина теж на нас дивиться і, а, починає дивитися, «А, так, батьків це турбує, вони не знають, що робити, вони в розпачі. Тобто мені теж потрібно дуже турбуватися, тому що мої батьки не в-, не можуть впоратись з цією ситуацією, а я маленька дитинка, я взагалі не знаю, що робити. Тому, а, с-, в першу чергу потрібно, щоб батьки, а, себе взяли в руки і почали, е, розмовляти з дитиною, е, і розповідати, що взагалі відбувається. І дивіться, розповідати на якому рівні. Якщо дитина маленька і в неї казкове таке, а, сприйняття світу, вони кажуть, а, дивись, там, а, наприклад, грім гримить, а це дощ. Чи, а, знаєш, у нас є така гра, хто краще сховається, тому буде приз. Я тут нагадую, а, хочу нагадати фільм, а, італійський фільм, а, там, де, а, як його назва?
Про що йшлася мова, Іванка точно має знати, вона дуже любить
М,
А чому
е, кіношки.
Там, там, де, а, батько допомагав, а, своєму хлопцю, а, сину, а, ховатися від нацистів. А, вони були в лагері, а, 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 п-, о, найкраще життя, краще життя, життя.
Не пам'ятаю. Життя прекрасне?
Так, життя прекрасне. Тобто, а, <laughs> так. А, ми можемо взяти це як приклад, а, того, що коли дитина взагалі зараз не зрозуміє і вона може злякатися, ми можемо перетворити цей світ на якусь, а, гру, а потім більш дорослій дитині вже розповідати, а, що відбувається, чому так відбувається, і надати можливість дитині відіграти свою агресію, а, відіграти в якому стані. Тобто я ось таким хлопцем стану, я зроблю, я все зроблю, а, чи а я, я найкращий бігун, я зможу, зможу втікати, а, чи ще є. Тобто через гру потрібно, і т-, потрібно з д-, з дітьми розмовляти і грати, програвати це.
А, і коли, наприклад, дитина, ну, прояв, вона боїться темряви, а ми не, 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 ми не робимо так, все, дитина бу-, повинна бути загартованою, ми вимикаємо все світло. Ми кажемо, дивись, ось маленьке буде світлечко, тут, тут стояти, ти мене бачиш, я а, біля тебе. Я з тобою посиджу, а, ти там, коли заснеш, ти, ну, будеш спати, я, а, я біля тебе. І потім ми потрохи-потрохи привчаємо, що а, навіть як коли я в іншій кімнаті, а, двері відчинені, ти завжди ти маєш а, змогу до мене прийти, ти маєш змогу зі мною розмовляти, ти а, можеш поспілкуватися, ми з тобою а, відіграємо, ми прорисуємо, ми будемо розмовляти про це. Але в першу чергу я повинна бути спокійна, я повинна казати дитині, що ми впораємось. Тобто, що нас, дорослих, з вами дає нам можливість триматися. Те, що ми віримо, що ми впораємося, що ми виграємо. І ось це ми транслюємо нашій дитині, що все, ми виграємо, тому що ми сильні, ми можемо, нас захищають. І це від віку буде залежати. В кожному віці ми розмовляємо на тому рівні, на якому розуміє наша дитина. І ми можемо це почути, на якому рівні вже дитина з нами а, зараз розмовляє.
Ну, насправді тут, от, наприклад, якщо згадати там наше дитинство, да, от як ми дивилися на наших батьків, ми на них дивилися як на стіну, ми на них дивилися як на підтримку, як величезний мур, а, який а, для нас, да, знає все, має величезний доступ до всього і ще є величезним захистом.
Може все, знає все.
І тут, відповідно, якщо ми бачимо, що мур починає руйнуватися, от ми як батьки зараз, ми не маємо цього показувати дітям, ми маємо а, говорити і показувати, що все нормально. А скажіть, будь ласка, от я неодноразово чув про те, що насправді е, є типу офіційна класифікація е, дитячих е, криз там три роки, шість років і так далі. Чи, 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 ну, чи є це фактом підтвердженим, чи це у всіх по-різному?
Так. Є класифікація, вона буває ще різна, там інші фази є у Фройда, Зігмунда Фройда, але, але інколи його називають Фрейдом. Але вікові кризи, тобто перший рок вікова криза, от біля трьох років, біля п'яти-шести це наступна криза і підліткова криза, а потім криза вже юнацтва йде. А, так, ці кризи є, і вони, а, знаєте, тут потрібно м, окрему лекцію проводити по кожній кризі, щоб розповідати, що нормативне проходить в цих кризах. Ну, давайте, ну я дуже швидко. Перший рок а, життя, тобто дитина а, трохи стає самостійною, і вона вивчає кордони, що моє, що твоє.
А, тобто мої волосся – це мої волосся, твої волосся – це твої волосся. Але лю-, дитина не згодна з цим, тому що до, до ць-, до цього так, а, матусине волосся, матусині груді були її, і ось тут віддайте мені, вс-, тому що я, а, дитина сприймає світ так, що вона і а, матір – це одне ціле, а тут а, вже починає це руйнуватися. І там в нормі а те, що дитина а, може плутати день, ніч, а те, що дитина більш капризна стає, а, більш вона така незрозуміла для батьків, але ця криза, вона не дуже гостра. І її проходять, ну так, швиденько. Більш гостра криза – це два, два і п'ять — три роки. Там гостра криза, тому що там а, відбувається таке «я сам». Я самостійна людина, і вш-, все я хочу робити все самостійно, я вирішувати самостійно. Там дуже багато негативізму в дитині, а, тому що вона по-, починає творити супротив, а, батькам, відстоювати себе, свою не-, там, незалежність на щось. І інколи батьки кажуть, ну була нормальна дитина, а зараз взагалі треш, а, і не можуть впоратись. Але це нормально, тому що тут, а, закладається особиста, а, така лічність, а, а, закладається. І якщо її передавити, ми, а, можемо потім, а, десь в шкільному віці, а, отримати дитину, яка взагалі не бере на себе відповідальність, вона нічого не може, вона нічого не хоче, вона нічим не може впоратись. Тобто тут на, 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 надавати дитині змогу щось робити, віддавати, віддавати, не так вдягати одяг, а не так робити. Вона буде робити не так, а потім дойде. І ось тут буде багато негативізму, і багато там снів є таких, ту-, які турбують дуже дитину, тому що це нормально, це зростання. А е, криза, яка п'ять-шість років, вона напряму пов'язана з тим, коли дитина йде до школи. Тобто це соціальна криза, зміна, і там, е, турбуються про відносини, про стосунки, е, з ба-, ем, з вчителькою чи вчителем, з однолітками. Тобто там така дуже негостра криза, але в-, вона є, і вона така, м, турботлива, а, як мені тут, е, себе почувати. І наступна криза, вона буде гострою, підлітковий вік, криза підліткового віку, тобто вона вже гостра, і там, а, вже відділення йде від батьків, і є вони це батьки, і ми, ми підлітки. Тобто, ну, там потрібно більше там, а, про це, а, казати. І, а, саме гострі страхи у дитини йдуть з трьох років до п'яти, інколи сіми років йдуть, тому що там виникає страх смерті, там виникає страх темряви, там виникає страх цих жучків, які можуть кудись заповзти, а там виникає страх а, втрати когось. Ну, тобто там багато таких страхів у дитини, з якими їй потрібно впоратись. І більше впорається вона а, десь в дев'ять-десять років, коли буде ось це а, вже дитяче а, таке м, коло, де вони досліджують світ, йдуть далі, вимагають одне від одного з чимось впоратись, і вони відчувають, що я ось тут, і в мене є такі ж, як я, і зараз ми підемо, і ми такі сильні стаємо всі разом. І ось тут, ну, там ще й соціальні ланки починають зростати у дітей. Ну, тобто це цікаво дізнаватися.
Це цікаво, так, це
Якщо
Це дуже цікаво.
цікаво, ми обов'язково це обговоримо. Я так думаю, що це, <laughs> знову ж таки, наша не остання зустріч.
Мені здається, ви скоро будете експертом нашої програми, будете разом з нами.
У мене, у, у, у мене, до речі, страх павучків, жучків ще досі зберігся.
Я навіть не мала сумніву. А мені ось ще таке дуже цікаво. Я була у вас в інстаграмі, моніторю його дуже часто. І я побачила один дуже цікавий допис, де ви розповідаєте про емоції від тварин. А скажіть, чи не може домашній улюбленець допомогти дитині у боротьбі з тривожністю?
А, дуже може, дуже, тому що, дивіться, ми всі з ва-, ми з вами всі з дитинства, і інколи ми хочемо потіскатись. Але ми там вже дорослі, чи а, ще якісь там, а, там, чи є з ким, чи нема з ким. А ось цього кінестетичного такого досвіду нам інколи не вистачає, нам хочеться його отримати. Інколи не буває, там, батьки бувають не дуже теплі, так, знаєте, такі відсторонені, такі, а, інколи теплі батьки, але а, тварина – це інакше. Тобто тварина, вона взагалі буде на віці десь до п'яти років, якщо порівна-, порівняти з людиною. І вона дуже відчуває наші емоції і йде на ці емоції. І буде це собака, буде це кіт, а навіть а, свинка чи гу-, гуска буде а, так, також, тому що дитина починає мацати, тіскати, вони звикають одне до одного, вони приходять, вони, в них з'являється своя спільна мова, а вони починають спати разом, і ось ці відчуття близькості, вони дуже допомагають. Тобто, коли нам, ми турботливі, нам потрібні відчуття близькості з іншою людиною чи з твариною, і це дуже важливо.
Я казала тобі, що котики рятують
У мене, у мене, до речі, після цієї історії і з'явився котик.
От так от.
Може, це і був такий підсвідомий. А останнє питання, мабуть, от ми щойно говорили, що, наприклад, в нашому дитинстві не було е, психологів дитячих, там не було там от порад, як ми з вами, да, зараз спілкуємося, розказуємо там з різних точок зору і так далі. Е, Як ми вижили взагалі? От що, е, чи, чи ми е, втрачене покоління з зіпсованою психікою? А, чи, можливо, було таке підсвідоме? Знаєте, от дійсно, е, знову ж таки, про котиків тих згадуємо.
Ви знаєте, психіка має свої такі захисні реакції, механізми, і коли ми з чимось стикаємось, ми починаємо випробувати себе, випробувати з цим впоратися. В психіці все це є. І я взагалі не часто кажу, що всім потрібно до психолога. Якщо тобі потрібно, ти розумієш, що ти не можеш впоратись, ти розумієш, що ти не маєш там досвіду, ти не знаєш, як це зробити, звертайся. Але, дивіться, психологом також виступають книги, коли ми читаємо, тому що там ми дуже багато чого бачимо, і ми починаємо розуміти, як реагувати на ту іншу історію, чи подію якусь. Ми бачимо фільми, і ми теж там підкріплюємо свої якісь емоції, вчинки, розуміння майбутнього. Ми також, коли слухаємо музику, ми теж відчуваємо, інколи виходять ті емоції, які ми не давали їм можливість вийти. А, спорт. Дивіться, якщо потрібно скинути агресію, будь ласка, спорт, гарний варіант.
Ідеальний варіант.
Тому а, ми вміємо, і наша психіка теж вміє впоратись з такими а, складними станами.
Просто, можливо, рано чи пізно це буває іноді е, трошки розтягується, якщо не звертаються до професіоналів, тому що професіонали саме і призначені для того, щоб вказати напрям і допомогти правильно зробити те чи інше рішення. Ну, тут так.
Ну, дуже круто. Ми дуже вам вдячні, що ви доєдналися до нашого годинника. Ми маємо величезну надію. Ми впевнені, що знову будуть писати коментарі нам, задавати запитання, задавати, передавати їх вам. І ми маємо надію, що ми ще неодноразово з вами зустрінемося.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Бажаємо вам гарного дня, гарного робочого тижня, який буде вже післязавтра. А на цьому з вами прощаємося. До нових зустрічей обов'язково.
Мирного неба нам.
Дякуємо. Нашим глядачам нагадаємо, Тетяна Ларіна була сьогодні у нас у гостях, ен ел пі-тренер, психолог, гіпнолог та фізіогноміст.